День Соборності запам'ятався дуже багатьом сучасникам. Головна церемонія цього свята відбулася на Софійській площі міста Києва. Софійська площа у Києві на той час відігравала ту ж саму роль, яку сьогодні нині відіграє Майдан Незалежності. Тобто це була, так мовити, головна площа, на якій відбувалися всі головні політичні події нашої країни. Зранку, 22 січня, площа вже була прикрашена, туди зійшлося багато людей, багато киян, приїжджих. Площа була прикрашена національними стрічками, прапорами, відзнаками. Було споруджена така своєрідна тріумфальна арка на виході з Володимирської вулиці на Софійську площу. Прибули військові, прибули представники різних громадських організацій, державних установ, делегація українських залізничників, які прибули на церемонію з великим таким плакатом з написом «Слава українським героям». Галицька делегація, власне, з'явилася і з текстом цієї от ухвали про злуку, яку ратифікувала Українська Національна Рада. І члени директорії тоді спочатку Володимир Винниченко виголосив промову з цього приводу, а потім інший член директорії Федір Швець зачитав сам текст універсалу директорії, в якому урочисто повідомлялося про злуку всіх українських земель. Після цього на площі відбувся урочистий молебен, який відслужив архієпископ Катеринославський і Маріупольський Агапіт. До речі, постать надзвичайно цікава, неординарна, тому що це один з небагатьох церковників, які підтримали українське національне відродження, виступали за автокефалію Української церкви. Після цього відбувся військовий парад. Там були присутні представники державного військового керівництва Української Народної Республіки. І, власне кажучи, наступного дня, коли в Києві відкрився трудовий конгрес, то він розпочав свою роботу з того, що на його першому ж засіданні було зачитано ось цю грамоту універсал директорії про злуку, і делегати трудового конгресу привітали цей акт стоячи і аплодисментами. Шлях до цього акту злуки українських земель, а власне кажучи, Наддніпрянської, так званої центральної великої України, Галичини Угорської України, це сучасне Закарпаття, ну, власне, і тоді вона так називалася, і Буковини, шлях до цієї злуки, він був дуже довгим, він був дуже непростим, цей процес. Певною мірою це наслідок того, що всі ці землі, ось які я щойно перерахував, в часи середньовічної Київської держави, Київської Русі, вони всі були частиною єдиної держави. Але коли в 14 столітті, в 13-14 столітті Київська держава переживала кризу, і під ударами монголів вона фактично припинила існування, доля цих земель Населених етнічними українцями, вона склалась доволі по-різному. Вони виявилися на дуже довгий час розділені кордонами інших сусідніх держав. Станом на початок ХХ століття фактично вся Наддніпрянська Україна потрапила під владу російських царів, а західноукраїнські землі – це Галичина, Буковина, Закарпаття – опинилися під владою габсбурзьких монархів, будь то в складі Австрії чи в складі Угорщини. Але тим не менше можна сказати, що українське національне життя ніколи не затихало ні в центральній Україні, ні в Україні Західній. І хоча дуже довгий час, упродовж століть, фактично, мешканці цих різних регіонів України, вони проживали в складі різних держав, але вони при цьому усвідомлювали свою належність до однієї великої нації. Скажімо так, мешканці Західної України не відділяли себе в культурному плані, в плані національному від мешканців України Східної. Культурний обмін між обома частинами України, Західної України, Східної, він відбувався доволі інтенсивно. Не існувало тоді в 19 столітті якогось залізного кордону, да? Залізної якоїсь стіни, як в часи Холодної війни, і, скажімо, українці не могли спілкуватися один з одним. А спілкуючись, вони розуміли, бачили, що ось там по той бік кордону живуть точнісінько такі самі люди, які розмовляють цією ж самою мовою, які мають ту ж саму культурну традицію, з якими, ну, власне кажучи, нас поріднює практично все, там, починаючи від культури, закінчуючи якимись такими суто побутовими звичками. 19 століття – це час появи української інтелігенції, і українська інтелігенція також практично з самого початку поставила своїм завданням активну просвітницьку роботу. І одним з завдань цієї роботи, і одним з головних результатів було те, що населення усвідомлювало себе не просто якимись там ну, людьми якогось певного регіону, а відчували себе частиною єдиного народу, який займає, ну, який на той час займав, можна сказати, одну з найбільших, так мовити, площ в Східній Європі, та й в Європі, мабуть, загалом. Як результат, вже наприкінці 19 століття провідні діячі українського суспільства, як в Україні австрійській, як тоді казали, так і в Україні підросійській, вони усвідомлювали, що об'єктивно вже на часі потреба об'єднання українських земель. Не просто відновлення української державності, але і відновлення державності в вигляді саме соборної єдиної держави. Ну, наприкінці 19 століття, десь практично, можна сказати, майже одночасно, виходять праці в Галичині. Це першою виходить праця Юліана Бачинського «Україна Іредента», можна перекласти її так «Україна уярмлена», в якій автор доводить необхідність і неминучість відновлення держави, своєї власної держави українським народом. Причому він цю державу бачить, він про це відверто пише, як єдина українська держава від Сяну по Кавказ, тобто на всіх територіях, де проживають українці.
І за кілька років Микола Міхновський видає свою працю «Самостійна Україна», де також він пише ті ж самі речі, практично іншими, а інколи і такими ж самими словами. І коли в 1917 році розвалилася Російська імперія, рухнула і почалося національне відродження українського народу, звичайно, одне з питань, яке постало перед українськими керівниками, перед лідерами української революції і перед самим українським суспільством, це питання про об'єднання всіх українських земель в одну єдину соборну державу. Щойно впав російський царат, як ми знаємо, далі дуже активно починаються процеси української національної революції. У Києві створюється Українська Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським. Вона ставить своєю метою спочатку досягнення автономії в складі Росії, потім федерацію вже там на території Російської держави, ну а потім це все йде до проголошення незалежності. Ці процеси, вони знайшли дуже активний відгук і з боку західних українців. Ну, насамперед, мешканці Західної України, як от згадували потім чимало учасників тих подій, вони в 1917 році, ну, активно стежили за подіями, які відбувалися на Наддніпрянській Україні. Відбувались дуже інтенсивні культурні зв'язки. Галичани, ну, по-перше, так сталося, що Перша світова війна, вона була надзвичайно важким випробуванням для всіх українців, але особливо сутужно довелося мешканцям Західної України, тому що західноукраїнські землі були одним з головних театрів воєнних дій. Як результат, це величезна маса людей, які були змушені залишити свої домівки, які змушені були шукати порятунку чи нових осель як на Сході, так і на Заході. Чимало галичан, виселенців так званих, причому це не лише ті, хто добровільно сам шукав прихистку десь в інших землях, це й ті, кого відступаючі армії запросто могли, як це робили росіяни, могли просто забрати, виселити, переселити кудись там вглиб Росії і так далі. І тому революція 1917 року, вона застала багатьох мешканців, багатьох уродженців Західної України на території Російської імперії. До речі, допомогу галичанам і буковинцям, які от внаслідок воєнних дій, ну, фактично втратили все і потребували всілякої допомоги, намагалася надати Центральна Рада. Борючись за здійснення там ідеалів української національної революції, разом з тим Михайло Грушевський вважав одним з головних завдань українського уряду це надання всілякої допомоги галицьким біженцям, виселенцям, усім тим, хто постраждав від війни. Уже навесні 1917 року в Києві було створено так званий Галицько-Буковинський комітет допомоги полоненим, виселенцям, біженцям. Він змінював свою назву впродовж 17 року, але одне залишалося незмінним, те, що ця організація займалася саме, збирала якісь кошти, передавала їх галичанам і так далі.
Крім того, ну, скажімо так, чимало тих галичан, які велінням долі внаслідок війни опинилися на Дніпрянській Україні, вони дуже активно включилися в політичні процеси, які тоді відбувалися. Ну, наприклад, ми зустрічаємо уродженців Західної України серед багатьох революційних активістів, там, провідних українських партій. І йдеться, до речі, не лише про політику, тому що галичани, опинившись на Великій Україні, на Наддніпрянській Україні, вони не лише там включаються в якісь політичні процеси, але вони також створюють військові українські національні військові формування, які мають боронити українську державність. Тому ці процеси, які почалися з революції 1917 року, вони надзвичайно прискорили розвиток ось цієї думки, ідеї про потребу соборності, про потребу відновлення української держави на територіях, власне, всіх тих, де проживають етнічні українці. Звичайно, реалізувати це було дуже важко, тому що якщо Росія переживала революцію, і тут, так мовити, був відкритий простір для якихось дій політичних, то дещо інша ситуація була з Австрією. Австрія в 1917 році вона, ну, намагалася дуже обережно, дуже стримано ставилася до українського руху, тому що австрійський уряд розумів, звичайно, ті небезпеки, яким загрожує зростання національної свідомості галицьких українців. Лідери української революції ніколи не випускали з уваги ось цієї головної мети, що українська держава має бути не просто відновлена там на території Наддніпрянської України, але вона має бути соборною, тобто мають бути визволені від іноземного панування і українці по інший бік російського кордону. Ну, наприклад, ідеальною нагодою, ідеальну можливість для цього дали переговори в Бресті. Українська делегація на переговорах в Бресті поставила умовою відновлення дипломатичних, торгівельних, в тому числі відносин з центральними державами. Однією з таких умов було створення коронного краю, тобто української автономії в складі Австро-Угорщини. Галичина і Буковина мали бути об'єднані в один коронний край, так званий. І як результат, вони таки пішли на поступки, вони дали згоду на створення цього коронного краю, надання українським землям Габсбурзької монархії статусу фактично автономії, але це було оформлено в вигляді секретного протоколу, таємного додатку до основного тексту Брестського миру. Звістки про ось такий результат мирних переговорів, вони стали відомі в тому числі як в Наддніпрянській Україні, так і в Західній. І мешканці Західної України, ну, вони вітали просто підписання Брестського миру. На жаль, реалізувати проект створення коронного краю не вдалося, тому що влітку 1918 року австрійський уряд вирішив анулювати цей таємний додаток під тим приводом, що Україна начебто не виконала взяття на себе зобов'язання в царині постачання необхідного зумовленого обсягу продовольства Австрії. Але це вже не могло зупинити плину подій, тому що в результаті кризових явищ, в результаті перебігу Першої світової війни історія Габсбурзької монархії, власне, як такої добігала кінця. Українці не стояли осторонь, галицькі українці цих процесів. Вже в жовтні 1918 року у Львові виникає Українська національна рада, створюється. Фактично це представництво галицьких українців. Українці Буковини також створюють власний краєвий український комітет, який долучається до цих процесів, які відбувалися в Галичині. Долучаються до них і закарпатські українці також. Всі ці процеси вступають в свою вирішальну фазу. 1 листопада відбувається листопадовий чин, коли галицькі українці фактично перехоплюють ініціативу, і щоб не допустити встановлення польської влади в Галичині, вони беруть владу до своїх рук. Так народжується Західноукраїнська Народна Республіка. Ну, треба також сказати, що лідери Західноукраїнської Народної Республіки на чолі з Євгеном Петрушевичем практично одразу ж заявили про те, що вони обирають курс на об'єднання, на воз'єднання всіх українських земель. Вже 1 грудня 1918 року в Фастові було підписано попередній передвступний договір про об'єднання УНР і ЗУНР. І 3 січня 1919 року Українська Національна Рада Західноукраїнської Народної Республіки ратифікувала, власне, ось цей передвступний договір. А за кілька тижнів галицька делегація вже прибула до Києва, де 22 січня 19 року взяла участь у урочистому акті злуки українських земель. У нас часто сьогодні недооцінюють дещо наслідки акту злуки в практичній площині. Ви можете от відкрити, скажімо, будь-який там підручник з історії України, ви прочитаєте, що в багатьох відношеннях, мовляв, цей акт він був таким, ну, суто декларативним, що на практиці якби нічого особливо не змінилося. Західноукраїнська Народна Республіка продовжувала існувати фактично як окрема держава. Ну, це насправді не зовсім так. 1919 рік – це час, в першу чергу, військовий, тому що саме на полі битв і вирішувалось питання про існування Української Народної Республіки. Галицькі війська існували не самі по собі, вони підпорядковувалися штабу так званого Холмсько-Галицького фронту в системі командування, яка була вибудована в складі армії Української Народної Республіки. Він координував бойові дії як в Галичині, так і на Волині, тому що на Волині в той час також точилися, велися бойові дії проти польських військ. І, ну, власне кажучи, до літа 1919 року Галичина, точніше Західноукраїнська Народна Республіка, вона вважалася і фактично була хай дещо специфічною частиною регіоном, там в плані адміністративному, державному, дещо специфічною областю Української Народної Республіки, але все-таки питання про Єдність її з Наддніпрянською Україною, вона не стояла на порядку денному. Ну а далі була трагедія Соборного фронту, коли восени 19-го року розпочалася війна вже з російськими білогвардійцями. Це була війна надзвичайно важка і, скажімо так, вона супроводжувалася важкими воєнними поразками, поглибленням політичної кризи. І вихід з цієї ситуації, ну, наддніпрянські українці, значна частина наддніпрянської еліти на чолі з Петлюрою, вихід з цієї ситуації вони вбачали в якомусь бодай там мінімальному чи максимальному порозумінні з Польщею. Звичайно, що така політика вона не могла припасти до вподоби Петрушевичу і його найближчим соратникам. І ось цей курс на відділення від директорії, він, так мовити, почав набирати вже реальних обертів. Але хоча подальші події, ну, вони вписали надзвичайно трагічну сторінку в історію українських визвольних змагань, все ж ні перехід Галицької армії на бік там білогвардійців, а потім на бік більшовиків, ні розпад фактично навіть Соборного фронту, все це не перекреслило акту соборності, тому що в пам'яті учасників тих подій саме акт злуки залишився як апогей, так мовити, от реалізації віковічних прагнень українців. І, до речі, прикметно і характерно те, що наступні покоління борців за українську державність, вони не відділяли незалежність від соборності. Ну, згадаємо, як, наприклад, українські націоналісти в складі ОУН, от вони ставили метою досягнення української соборної самостійної держави. Тобто вони не відділяли ці поняття одне від одного.